Ми не можемо стояти осторонь тих проблем, які торкаються нашого суспільства. Ми повинні переосмислювати і географічні дослідження, і говорити не про кінець географії, а про новий етап розвитку географії. Мешканець міста чи регіону може сказати, а що конкретного університетська наука може дати мені особисто? Як спільно з громадою зрозуміти її потреби і проблеми? Університети повинні стати важливими платформами для відбудови України. Існує доволі стійкий стереотип про те, що географія – це про подорожі. Географія – це про відкриття нових земель, а символи географа – це рюкзак і компас. Але насправді географія – це не зовсім про подорожі, або швидше не про подорожі. Це про наукові дослідження, про дослідження взаємодії людини і довкілля, це про просторову організацію суспільства, про дослідження різноманітних проявів просторових процесів. Це про урбанізацію, про розвиток міст і багато інших проблем, які відкриваються перед нами. І в цьому ключі важливо подивитися, а яка роль університетської географії, університетської науки. Сьогодні університети не тільки навчають, не тільки фокусуються на дослідженнях, а виконують і важливу третю місію. Вони працюють для громад, допомагають розв'язувати проблеми в містах і регіонах. Минулого року осінню наш університет долучився в рамках Альянсу українських університетів до дуже важливого проєкту посилення спроможності громад для відбудови. Наш Київський національний університет імені Тараса Шевченка співпрацює в першу чергу з Лозівською територіальною громадою на Харківщині. З одного боку, це та громада, яка знаходиться близько до лінії фронту, яка постійно зазнає е, руйнацій, в якій зруйнований міський будинок культури, ліцей, е, величезна кількість е, житлових будинків, е, яка прийняла значну кількість вимушених переселенців. З іншого боку, це та громада, яка прагне щось змінити, яка готова, відкрита для, для експериментів, для новацій. І в цьому е, для нас є дуже важливий досвід університету, як спільно з громадою зрозуміти її потреби і проблеми. І дуже важливо, щоб ми на ці проблеми дивилися не тільки очима науковців, а й очима молоді, нашого студентства, аспірантів, їх залучення до е, пошуку компромісних, іноді е, вирішальних рішень. В рамках одного із міжнародних проєктів було створено в університеті лабораторію впливів війни, спільну лабораторію українських і единбурзьких вчених, де ми спільно з студентами, спільно з аспірантами намагалися поглянути на сучасні проблеми урбіциду, сучасні проблеми руйнування міст і їх відновлення.
Коли я доєднався до цього проекту, я розумів, що це теоретична наука в дії. Я можу зробити щось реальне, що принесе користь. У рамках спільного проекту з Единбурзьким університетом ми, студенти-урбаністи, аналізували підходи і бачення до відновлення, відбудови, модернізації міст, що зазнали впливів війни. Одним з таких міст є Ірпінь. І ми розробили проект регенерації двох ділянок території Ірпеня. Наша команда проводила різнопланові дослідження, ми розглядали різні ідеї. Створення зелених зон та розвитку індустріального туризму, відновлення житла та публічних просторів. Ми відчуваємо відповідальність, адже результати нашого дослідження можуть допомогти громаді міста у відбудові постраждалих районів.
Ми не просто повинні відбудувати те, що було до того, просто відновити якісь ділянки території. Ми повинні враховувати сучасні пріоритети сталого розвитку. Наприклад, якщо ми говоримо про відбудову міст, ми повинні говорити про відбудову міст на засадах кліматичної нейтральності, враховувати пріоритети пішоходизації чи велосипедизації міст, уже відбудовувати їх такими, в яких люди захочуть повернутися, в яких люди захочуть жити. І географія, і університетська наука в цілому можуть дати в цьому значний поштовх. Тому ми не повинні говорити про кінець географії, ми повинні говорити про новий етап у розвитку географії, новий етап у розвитку української науки, новий етап у розвитку університетів. Університетів, які стануть важливим е, майданчиком для відбудови України.